В магазині Nike за сімдесят канадських доларів це дуже непогано.
сто вісімдесят.
Ну там ми їсти точно не будемо. Зараз будемо хавати оцю довжелезну штуку.
That's quite big.
Бо йти голодним до супермаркету то є погана прикмета, протестовано власним гаманцем.
Walmart. Розблокувати тележку в Walmart коштує один долар або двадцять сім дев'яносто сім за курсом ен бе у.
І що ж відбувається, коли ти приходиш до магазину голодним? Перше, що ти бачиш, це чіпси, які тобі дуже хочеться взяти, бо ти ж ну просто вже уявляєш цей просто неймовірний смак.
Але ми сьогодні перед тим, як йти в Walmart, поїли. Тому зараз ми беремо помідори. Я візьму три середні картопелини. Ось от приблизно отак от виглядає в Канаді середня картопелька. Ставте лайк, якщо в вашому місті теж це вважається середня така невеличка карташина. Лайк.
Just in case ти панда.
Це не бамбук.
Виглядає як бамбук. Буде домашній косплей панди. Цей рис ми називаємо рис без прав людини. вісім кілограмів можна взяти за тринадцять шістдесят шість. Або можна заплатити за права людини і купити кіло рису за сім дев'яносто сім.
Знаєте, як французькою буде сироп? Сироп.
О, ну це я розумію, корисний завтрак.
American moment. Хештег healthy breakfast. Бумчика поп. Я навіть не знаю, хто вкрав у кого дизайн. Pump It Up чи Бумчика Поп.
Це щоб так встав, взяв, відкрив і випив. Ви головне тільки апельсиновий сок не путайте. Що ти тільки що сказала?
Французькою олія буде хуйле. Наш раціон на тиждень. Паста один, паста два, паста три, лапшичка.
Дастер на селфі-стіки.
Коханий судочок на роботу треба. Ніжні і мужні для нього і для неї судочок на роботу для всіх є.
Маленька порада для тих, хто може буде їхати в Канаду. Не поспішайте їхати в Ікеа, щоб купувати меблі та посуду. В Волмарті вона набагато дешевша.
А рошена нема.
Ні, ну це потеря потерь. Да, жити без авто не дуже.
От такі моменти жалкуєш, що автомобіля нема, скажи.
Дуже, так. Що дивує в Канаді, так це те, що тут одяг коштує реально рази в два-три дешевше, ніж в Україні. Так, зараз чекнемо, що тут по цінах в Nike. В магазині Nike за сімдесят канадських доларів це дуже непогано.
сто вісімдесят.
Це неадекватно, ребята. Советую йти в Vans.
Але в нас Vans теж в Україні коштує неадекватно. В нас тут в Вансі можна купити нормальні кросовки за вісімдесят сто двадцять доларів канадських. Оці ціни стали для нас найбільшим шоком в Канаді. Дуже якісь прості речі по типу просто швабри чи відра для швабри. Наприклад, в нас відро для швабри коштує п'ятдесят доларів. Просто тому, що дешевше тут їх немає.
Це саме це найдешевше.
Це найдешевше, яке ми знайшли. Но при цьому якісь речі, які в нас досить дорогі, тут коштують для людей, ну, порівняно з нами не так дорого. Та й навіть не те, що порівняно з нами в плані зарплатні і так далі, а просто порівнюючи ціни і що по чому.
сто вісімнадцять доларів. В Україні такі будуть десь, може, триста.
сто вісімнадцять канадських доларів – це приблизно три тисячі гривень.
Три. Да.
Коли ми тільки приїхали, ми купили матрас топер. Це такий дуже-дуже тонкий матрас. Не предел мечтаний. Ми так провели десь місяць. Потім ми почали шукати нормальний матрас. Зіткнулися з проблемою, що вони тут коштують просто нереальних якихось коштів. От, наприклад, такий матрасик. Скільки він коштує?
Та нормально, ну, типу, дешевка.
А, ну нормально. Кінг дві тисячі триста доларів. Тому ми замовили додому е, безкоштовний матрас. Платити треба тільки за доставку. Той, що в нас, він посередині дуже сильно провалюється. Тому ти спиш або отак, якщо ти спиш на животі, або отак, якщо ти спиш на спині. Ще одне легендарне місце.
Game? Стоп!
Господі, я йшов, подумав, що це якийсь чел тут сидить. Якось мені на телефон треба було нове скло. А ми прийшли в Роджер, скло коштувало сорок доларів. Єдиний плюс цього скла – це те, що на нього дається гарантія на все життя. Проблема з тим, що в нас це скло вже два рази буквально почало відліпати просто від телефона. Нам вже другий раз прислали скло.
Let's go.
Мій головний консерн із це те, чому не можна просто зробити подарунок своїй коханій людині в будь-який інший день. Людина ще цього й не буде очікувати, що зробить цей сюрприз ще приємнішим. Це не значить, що вам треба робити подарунки кожного дня чи з якоюсь певною періодичністю. Він має просто приносити задоволення стороні, яка його дарує, і стороні, яка його отримує. А давайте запитаємо в експерта, що ти думаєш з цього приводу? Тобі приємніше отримувати квіти просто в якийсь рандомний день чи чекати їх по святах?
Я... Воно саме взялось, я, я не знаю, це не я, це я не, мені видали це, я не знаю, це пробник.